Хлопець чи чоловік не з нашого приходу, тоді неси свідоцтво про те, що ти холостий або вдівець, від свого священника. Це ми таку ситуацію зустріли в метричній книзі за тисяча вісімсот двадцять другий рік села Пищики. Е, І такі дивні свідоцтва, їх багато в метричній книзі, ідіть покажу. Ось бачите, це метрична книга, і в ню прямо от вклеєна така чи зшита така свидетельство. Кстати, номер сторінки класний. Я, ниже подписавшийся, даю сие села Непрасников, эм, жителю Дмитрию Никифора Трифо, Тригубенюка, Тригубенюк, э, классное прозвище, сыну, в том, что он э, подлинно холост. Ну і там, що він може обвінчатися з дівчинкою з села Пищиків, і що ніхто проти цього не, не виступає. Отут священник Фьодор Валіцький. І покажу ще одне ось свидетельство. Бачите, інший почерк. Я, ниже подписавшийся, даю сие жителю Бялоцерковскому вдовствующему Ивану Горобченку, прихожанину моему, подданному святельства графини Браницкой, в том, что он подлинно вдов. Ну і так далі. Так може так само одружитись. Ну і інший священник. Дзузьки я вичитаю, хто він там. Гломан, якийсь, це Григорій, кстати. Ну, бачите, які почерка, да? Ось такі класні свідоцтва нам трапились в метричній книзі тисяча вісімсот двадцять другого року по селу Пищики, це Київщина, Васильківський повіт, коли священник вимагав від хлопців, чоловіків отакі свідоцтва. Звісно, це було покликано для того, щоб не було двоєженців. Два шлюба було заборонено, відповідно, сам священник не знав цих хлопців-чоловіків і тому просив від їхнього колеги, від священника цього хлопця чи чоловіка, таке свідоцтво про те, що його прихожанин справді холостий чи е, вдівець, і що він може одружитися з місцевою дівчиною. А до речі, колись зустрічалась мені судова справа про двоєженця, і причому в нього було навіть не два шлюба, а три шлюба. Там такий цікавий одіозний чоловік, який ходив по селах і одружувався в кожному селу, куди приходив.